Вітаю! Трампа заявили про те, що Україна має поступитися, поступитись має Росія. Кіт Келлог зібрався в Україну і на День усіх закоханих десь орієнтовано має сюди прибути. Паралельно готується зустріч Путіна з Трампом і вже, ну, по великому рахунку, визначають числа, вони будуть приблизно співпадати, плюс-мінус кілька днів, щоб зв'язати кінці. Вони будуть співпадати з приїздом Келлога. А явно цим нам відводять друге місце в переговорах. Тому що якщо Трамп зустрічається з Путіним, а нам присилають спецпредставника, відповідно нам вказують, що ми вторичні. Друге, розмова Трампа і Келлога і Путіна буде відбуватися в одному з двох місць, вже визначають, значить, скоро після цього треба буде визначити дату і, власне, вриватися в зустріч. Я сьогодні, коли читав новини, зрозумів одну штуку, як в цілому працює психологія Трампа. І те, що нам вивели друге місце, не страшно. Ми це можемо переграти. І зараз поясню, чому і як. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть, будь ласка, це зараз, подивіться, чи ви підписані, перевірте, ми боремось з путінською пропагандою, тому ваша підписка якраз таки розширяє можливості україномовного YouTube. А я починаю. Сьогодні президентка Мексики сказала дуже гарну річ, що їй вдалося, набравши Трампа, переконати його відкласти угоду про підняття мита на 25% мінімум на місяць. Про це заявила Клаудія Шейнбаум, перша президентка Мексики, загалом лідерка, яка пробиває дорогу багатьом жінкам-політикиням, які теж стануть президентками своїх країн. От, і вона показала, що з Трампом можна працювати. Але яким чином з ним можна працювати? Вона показала, що взяти можна виграти час, місяць, за цей місяць домовитись про інші умови. Трамп підняв супервисоку планку 25% і нічого не знаю. Окей, Шейнбаум взяла, виграла трошки часу. Потім знайде підхід до Трампа і вийде на умовних 10-12, або, можливо, взагалі зніме. Вона пішла йому на зустріч, взяла 10 тисяч військових, відправить цю це Національна гвардія, не військові. От, нацгвардійців відправить на зустріч на кордон, вони будуть боротися з нелегальною міграцією, вона підіграє трамповським виборчим обіцянкам і все буде добре. Здавалось би, так, але в чому суть оцієї середньої перемоги? Вона знайшла ключ до Трампа, вона зрозуміла просту суть. Трамп любить золоту середину, супер екстремально піднімає ставки і хоче зійтись на золотій середині. По-перше, Трамп любить золото. Хто був в Трамп Тауер і бачив його будівлі, там дійсно купа золота. Так, воно не справжнє. І ось це дуже важливо. Це не є справжнє золото. Друге, він дійсно завжди в угодах намагається вийти на середину.
Ось тут треба нам зрозуміти одну штуку. Я зараз поясню. Ми стоїмо на одних тих самих позиціях. Візьміть в НАТО, візьміть в ЄС, заберіть путінські війська, заплатіть репарації. По великому рахунку набір простий і зрозумілий. Він, давайте говорити правдиво, він чесний. Ми кажемо, відстаньте від нас, виведіть російські війська, зробіть нам нашу країну безпечною, і ми ні в кого нічого не просимо. А треба грати навпаки, треба підняти ставки, щоб він нас спустив до середини. Наприклад, вимагати ядерку, наприклад, вводити війська в Білорусь, в Придністров'я, погрожувати вдарити по Москві якоюсь суперзброєю і саме по Москві, і саме в Кремлі, і саме де сидить Путін, щоб Трамп нас зупиняв. Зупиняють сильних, допомагають слабким. Трамп любить сильних, тому слабкими бути не треба. Одним словом, треба зараз більше поринати в вивчення його психології. Дійсно, багато що відбувається саме на психологічному рівні. Ось тут нам треба діяти. Ось це головна задача. І коли ми кажемо, що ми виведіть їхні війська з нашої території, він каже, окей, виведу до половини. Тому що він любить золоту середину. До половини виведу. Але, як каже Келлог, який їде в Україну на 14 лютого, в середині місяця, сказали, буде, скаже, обидві сторони повинні поступитись, і Україна, і Росія. Але якщо війна, а це по факту, іде на нашій території, ну то виходить, що поступатись будемо нашими територіями з обох сторін. Ну, він скаже, віддам Україні 3 села, Україна скаже, окей, ми тоді ще на 2 претендувати не будемо. Ну так виходить. Що значить дві сторони повинні поступитися? Війна тут, на нашій території. В яку сторону не поступайся, все рівно поступаєшся нашим. Ось це є база. Але якщо Україна каже, ми в Мінську, ми в Суджі, ми ввійшли в Придністров'я, як мінімум два і Мінськ, і Придністров'я зараз прості задачі. Нашими розвідками і військовими пропрацьовані. Те саме, що я вчора говорив, що Залужний пропонував ще в 2022 році, його радник розповів цю історію, зайти в Білгород. І от сказати, дивіться, ми в Білгороді, Придністров'ї і Мінську. Ми готові на золоту середину. Ми виходимо з трьох країн, він виходить з одної, з нашої. Ось тоді золота середина. Бо якщо стояти на чесних, не політично завищених, не накачаних на стероїдах вимогах, то поступатися будуть нами з обох сторін. І Келлог це каже, дві сторони повинні поступитися. Ну, знову ж таки, в першу чергу територіями. Да? Якими вони територіями поступаються? Нам та Суджа 100 років не треба. Ну, може, через 100 років і треба буде. Зараз ні. Зараз нам вернути наш Донбас, наш Крим, наших співгромадян, які живуть на цих територіях. Ось це задача.
Тому треба трошки змінити стратегію. Трамп клює, коли ти йому щось кидаєш. От він, наприклад, сьогодні сказав: да, Україна пропонує рідкоземельні метали, мені це подобається, я готовий їх брати. Супер. Давайте напишемо повне меню. Вертолітні технології, ви ж пам'ятаєте, Штати не хочуть, щоб ми віддали китайцям. Підніміть це питання. Чому воно не актуалізоване? Не віддамо, вам віддаємо завод, Трампу віддаємо, Джуніору причому. Так само Південмаш, там Росія вже все практично вичистила всіх цих. Давайте казати космос Ілону Маску. Спільно давайте розробляти. По вертольотах Сікорський придумав вам, придумав нам. Давайте знову ж таки. Але треба зараз зробити суперставку. Вирішується доля країни. Надто спокійно ми зараз себе ведемо. Ну от, і знову ж таки, там звинувачувати <laughs> Байдена. Зеленський вчора звинуватив, що не всі гроші дали, сьогодні невідоме джерело каже, що ще й затримували поставки. Затримували. Їжу, понятно, що затримували. Ну от, але зараз обливати демократів брудом і намагаючись виграти увагу Трампа, ні. Треба пропонувати реальні комбінації, які будуть для нас виграшні двічі. З одної сторони, країну звільнимо від окупанта, з другої будемо мати технологічні компанії по співпраці. Якщо літій буде видобувати Маск, значить тут будуть виготовлятися Тесла або як мінімум акумулятори для Тесл. Якщо Південмаш прийде SpaceX, то в нас буде спільно з Маском завод, який буде запускати ракети в космос, буде запускати ракети по Москві. Якщо в нас будуть вертольоти з американцями, відповідно ми зможемо бомбити Росію з вертольотів. Знову ж, на цьому вертольотному заводі можна робити і дрони. Чомусь ми за 3 роки цього не зробили. Да, Богуслаєв, російська воша, типу, окей, не Богуслаєвом єдиним. Але це все можливо. Треба трошки змінити спектр. І нам треба по цьому більш активно працювати. Ширше дивитися і більше працювати. Це одна штука, і це розуміння психології Трампа. Шейнбаум це якраз таки чітко показав. Щоб середина була золотою, ми повинні вийти на те, що просимо зараз, але воно повинно бути посередині. Відповідно, зверху ще повинна бути політична надбудова в нашій пропозиції Трампу. Да, світ змінився, Трамп інший. І зараз під цю іншість треба працювати, пропонувати, знову ж таки, щоб не втратити країну. Ну і, власне, що нам пропонує Трамп? Трамп хоче зустрітися з Путіним і розглядає дві країни – Саудівську Аравію та ОАЕ. Говорили ще й про Середній Схід, але росіяни там бояться зустрічатися, тому що кажуть, що їхня розвідка може не контролювати ситуацію, і кажуть, що у американців там кращі позиції. А от якраз таки Дубай і Саудівська Аравія, чи, наприклад, там не обов'язково Дубай, може бути Абу-Дабі, але щось із Об'єднаних Арабських Еміратів або Саудитів може підійти. Трамп, зрозуміло, що захоче Мухаммеда бін Салмана, Можливо, типу, і Путін на це погодиться. Для молодого кронпринца це було просто супер. Він брав участь, допомагав повертати полонених. До речі, обидві країни нам допомагали. Обидві країни мають рівне відношення до України і до Росії, хоча з Росією вони торгують нафтою, тому там відносини можуть бути ближчі. От, в нас немає такого великого суперпартнера, хоча до України тут треба чесно сказати, ставляться з повагою. Вони мріють колись тут купити землю, мінімум по мільйону гектарів кожен, для того, щоб мати якраз продуктові хаби. Це тим, з чим ми можемо дружити. Але не треба поспішати щось продавати. Зараз країну треба захистити, а потім будемо домовлятися, щоб не бути сировинним придатком. Так от, в одній з цих двох країн можуть зустрітися. В той же час ці країни, які входять зараз в ОПЕК, відмовили Трампу в тому, що вони готові допомагати по Україні. Вони відмовились знижувати ціни на нафту через збільшення видобутку. І це дуже велика проблема. І ось тут треба попрацювати. Тому що зниження цін ставить Путіна в супернезручну позу. І коли він приїде в ці країни і побачить, як ціни падають, ось це те, чого Україна повинна добиватися. Ну і те, власне, чого зараз добивається Трамп. Ось така, друзі, інформація. Це швидке відео. Напишіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ідею дійсно піднімати кратно наші ставки, а не зупинятись тільки на тому, що нам дійсно, чесно, по правді треба. Ось така історія. У нас є переговірники, в нас є політики. Я думаю, що дуже часто їм просто потрібно підказувати, просто допомагати, тому що ціль у нас спільна. Ми на одному підводному човні, і його треба вирулити, тому що ми не маємо права потонути. На кону наша суверенітет та наша незалежність. Напишіть свою думку в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.